Дорогі друзі, сьогоднішнє відео я починаю з базару, як ви вже бачите. Мама не хотіла їхати, і я її срочно <laughs> вивезла. Кажу, давай поїхали, бо я люблю цей вайб з нею там бути. Тому почали день з базару, далі дом. Подивіться, яка троянда моя П'єр де Ронсар вже виросла. Я просто не можу на неї надивитись. Подивіться на ці суцвіття. Я просто не можу. Це як просто букет нареченої. Троянда П'єр де Ронсар або Айден Роуз. Знову мамин квітник, буйство квітів, яке в неї росте на городі. Кожен тиждень розквітає щось нове. Ось скоро будуть ромашки. Ще одні. А дивіться, яка дивна квіточка оця. Завжди забуваю назву, але всі її знають. Я впевнена, ви її знаєте. Дивіться. Я забула, така дивна назва. Дивіться, такий стручочок. Тут в горшках лаванда якась. Те се. І тут я поставила свої петунії на сонце, бо вони стояли ось тут, попід цим, але я їх винесла поки на сонце вдень. Ось так. Львіний зів ампільний, по три, по чотири штуки садила вже. Тут, мабуть, павутинний кліщ їх закліщив. Шавлія. Ліс просто шавлії. Ось такий природній квітник. Це буде жем... не жемчужниця, ось тут жемчужниця, а це... Як ти казала, мам, це називається? Гіпсофіла, да? Гіпсофіла і жемчужниця біленька. Це ромашки такі простуваті. На якийсь подвід. Це лаванда моя улюблена.
Лілія. Ось така. І ще ось така є. Рожева. Маленька. Друзі, прибираю територію, трошки двір, бо е, мама сама не встигає все. Тому от у нас тут криниця стоїть. І я поприбирала, зробила таку ось біля неї територію. Тут було все наставлено так трохи. Але, дивіться, посадила в це кашпо чорнобривці, самі звичайні. Тут очітки біля криниці. Подивіться, яка хоста у нас гарна. Яка гарнюча хоста. Вона просто дуже здоровенна. Тут тіньок під вишнею, і от вона тут і росте. Ось цією спірея, спірея забула. Так що такий куточок зробила. Також прочистила трохи квітничок тут. Обстригла герань садову від цвіту. І тепер вона показала свій лист, за що вона і цінується. Гібіскус ось такий, червона рута. Тут буде все в квітнику перероблятись, бо тут багато різних квітів, які не структуровані, нічого не організовано. Е, було насаджено просто так. Ось ця троянда, обробити треба теж від тлі. Е, я її купувала разом з червоною, там вона була заявлена як кремова. Ну, бачимо, да? Яка вона кремова. Будуть викопуватись звідси квіти, продаватись, особливо лілії. Великі такі високі лілії. Будемо продавати наступної неділі на ринку. Ось. Я не знаю, вони, здається, оранжеві. Чи білі, чи оранжеві. Ось. Зараз застрижу цей колокольчик, бо люблю, коли <clears throat> відцвівші квіти зрізати. Також зробила ось такий куточок під вишнею. Тут е, полутінь. І я сюди зробила на стільчику, обстригла ось так от толстянку або грошове дерево. І бачите, вона аж підсихає хорошо так. І побачите, як вона наросте. Пересадили трошки квіти. Ось я закохуюсь в оцю квіточку. Це теж сукулент. Він любить, <clears throat> забула, як називається, але хочу дуже, щоб наросло повний горщик. І стригти і формувати таку от вазонку. Це кімнатна рослинка, забереться на е, зиму в хату. Добрий вечір, друзі.
Всім привіт! Прийшла до нас передачка від батьків з села і приїхали до нас абрикоси, відро і черешні, теж відро, дуже смачні, без черв'яків. І трошечки абрикоси потовклись, тому я вирішила зварити варенячка. По рецепту знайшла в Ютубі, значить, три кілограми абрикос, два лимонних соки, ну, два, сок з двох лимонів, видавити на ці абрикоси, перемішати, додати два кілограми цукру. Декілька годин вони стоять, цукор розчиняється в соку абрикосів, і потім на самому маленькому вогні, це я буду робити вже завтра зранку, вони мліють. Не закипають, обов'язково знімаємо пінку, і щоб вони ні в якому разі не закипіли. Таким чином вони будуть випарюватись. Може, покажу. Це я завтра зранку вже буду робити, бо це довгий такий процес буде. Ось, і потім в стерильні баночки. Дуже хочу зварити таке варення. Перший раз роблю. Друзі, це вже наступний день. Я вже раз ставила, починала гріти варення, знімала пінку з нього. Ось. І потім вимикала на півгодинки, тому що пінка щось багато набиралась так. І ось включила другий раз. В рецепті сказано знімати ось цю пінку, але в рецепті чомусь її так трошки було, а в мене багато. Я не розумію, чому. Ем, якщо виймати все, прям до кожної піночки, то не знаю навіть, що вийде. Виймається багато рідини цієї соку. Ну, загалом, що я вирішила? Коли виключаю газ, а він тут найменший, мінімальний, на найменшій комфорці чи конфорці, то ця піна сідає. Я вирішила таким чином на найменшій вже ставити, бо була ось на цій, то це багато, мені здається. Я поставила зовсім отака конфорочка, найменша. От. І тут бачу знизу дуже багато соку ось цього, бачите? Просто сплошний сок тут.
Вареничко. Ну, загалом мені дуже подобається, що виходить. Ось ця рідина має випаровуватись. Буду цілий день це робити. Ну, зараз йду на роботу, потім прийду, ввечері буду продовжувати. Так що ось такі плани. Але коли нагрівається варення, воно вилазить прямо з кастрюлі, не знаю, що робити. Так, ось результат вже моєї роботи. Купила такі в А Т Б кришечки, зараз подивіться, симпатичні, да? З петриківським розписом. І вийшло в мене варенько. Дивіться, яке янтарне просто, шикарне. Не рідке, воно варилось, ну, дві доби, да? За два рази. За два рази я варила його. Воно ще таке ніби чуть-чуть тепленьке, але коли захолоне, я думаю, що це буде просто круте варення. Дуже смачне, ми вже спробували з блинчиками, там залишки. То дуже смачне просто. Я в захваті, що в мене вийшло. Це моє улю... одне з улюблених. Це абрикосове, вишневе і грушеве ще я люблю. Але дивлячись, з якої груші. Ну от, абрикосове — це моє найулюбленіше варення.